Яким запечатує Бог своїх слуг, вона ставиться на чолах. І там йдеться про ім'я Агнця, про ім'я Бога і Агнця. Божа печать, вона видима чи невидима? Вона невидима. Тобто Бог не каже, а ну дай сюди ручку, і я тобі штампану якесь клеймо. Бог знає тих, кого Він запечатав Духом Святим. І Дух Святий через Слово Боже дає людині здатність володіти світоглядом біблійним. Тобто чоло – це свідомість, це світогляд, це правильний погляд на світ, це відданість Божим цінностям. І у Божих слуг печать Бога їх завдяки дії Духа Святого через Слово Боже. І ті, хто належить Богу, вони намагаються робити те, що Богу подобається, робити своїми руками. А в тринадцятому розділі про що йде мова? Звичайно, ми цього не відкидаємо, що те все, чого боялися ті, хто хотів е, буквально е, розуміти печать, боялися паспортів. Боялися. Тепер у більшості є паспорти. Боялися ідентифікаційного коду. У більшості є ідентифікаційний код, хоча деякі відмовилися. Е, ще чогось можуть боятися. Але сам по собі те, що у вас є паспорт і прописка, чи ідентифікаційний код, не робить вас слугою звіра. Так, ці всі системи можуть бути використані в майбутньому для тотального контролю. Це може бути. Але вони не мають влади над вашим серцем. Ось що головне. А коли мова йде тут в тринадцятому розділі про знамено на правиці або на чолах, мова йде про те, що люди приймають оцей світогляд звіра, те, що надихається духом Антихриста. До своїх особистих ідолів вони додають ці ідоли імперські. І так мислять, і так діють. І кожен по-різному. Хтось іде убивати хохлов з радістю, а хтось е- випускає порнопродукцію.
Хтось просто наживається в звичайній такій корупції на волонтерах, на біженцях, на військових. Оце печать звіра на чолі і на руках. Люди можуть думати, що вони християни, але можуть в особистих якихось конфліктах між собою мислити чисто по-світськи, так, як сатані угодно. Я вже не раз е, говорив про це, що може в сім'ї бути так. Ну, це може видатись грубо, але так буває. Що чоловік каже жінці, ну, в тебе якісь груди замаленькі. Бо він чогось там надивився десь там. А жінка йому каже, а в тебе маленький заробіток. Розумієте, як вони мислять? Вони мислять чисто по-світськи, причому можуть ходити в церкву і радіти, що вони, ну не знаю, там, не вакциновані чи не мають ідентифікаційного коду. Про цю печать стільки було єресей різних. Наприклад, суботники, адвентисти сьомого дня, на усьому серйозі стверджували, і деякі з них ще й стверджують, що святкування неділі як дня Воскресіння Ісуса Христа, те, що ми з вами збираємось саме в перший день тижня і поклоняємося Воскреслому Ісусу Христу, так от, адвентисти сьомого дня, що про це кажуть? То це печать звіра, яку ввів Константин. Людоньки, те, що Христос воскрес в перший день тижня, що цього мало? Щоб поклонятися в цей перший день тижня? До речі, тут якраз це... Отут мені подобається російська мова, тому що воскресіння, а не просто неділя. Тут є дещо. Тобто є багато різних фантазій, але нас має турбувати. По-перше, які в нас цінності, який світогляд. По-друге, що ми робимо своїми руками, ногами і всім іншим. Тому що ми можемо е, мати правильну доктрину, а глибинні наші цінності і наші вчинки будуть інакші, будуть відповідати тому, що хоче сатана через звіра. Оце нас має бути, має хвилювати. Ну, а способи контролю за нами, ну, так, вони можуть бути використані. Але повірте, в наш час Все про нас знають. І від цього просто не сховаєшся, навіть якщо ти не маєш ідентифікаційного коду. Є маса засобів стеження, але християни мають бути вірними і мають бути готовими до того, що за вірність Богу доведеться постраждати. Тому що церква йде шляхом Ісуса Христа. Церква не йде шляхом звіра, церква йде шляхом Ісуса Христа, який постраждав і воскрес. Але нас має надихати те, що Бог контролює, Бог допоможе тим, хто хоче бути вірним. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Ще кілька хвилин. Коли говориться тут мудрість, йдеться не про конспіративні теорії і не про те, що треба сісти, порахувати, оп, а шістсот шістдесят шість підходить до Путіна. Я вам скажу, якщо взяти його е, ім'я, транслітерувати чи на івриті, чи на латині, потім числові значення вирахувати, точно вийде. Тому що так робили вже не раз. І кожен раз злий правитель підходив до шістсот шістдесят шість. І, звичайно, найбільш поширене тлумачення, що це е, е, числова оця шифровка е, чи гематрія, більш по-науковому, е, імені Нерон Кесар. Дехто так трактує. Е, але, знову ж таки, книга Откровення написана так, щоб бути актуальною. Тому інші коментатори пропонують е, враховувати символіку, а не просто якусь шифровку. І в них такі роздуми на рахунок шістсот шістдесят шість. По-перше, сказано, число звірини – це число людське. Що це може означати? Можливі різні тлумачення, але число людське, що в оцій звірині, чи в тому, хто очолює цю звірину, просто проявиться все людське. Людське гріховне, оте, що почалося з Едему, що станемо як боги, зробимо собі ім'я, як в Вавилоні, і так далі. Просто концентрується все людське, але, на жаль, це людське надихнуте сатаною, що люди, виконуючи волю своїх пожадливостей, насправді виконують волю сатани. І якщо ми згадаємо, що людина була створена на який день? На шостий.
І знову ж таки, без сьомого дня, тобто без поклоніння Богові, залишається тільки шість. Є ще й таке тлумачення. І оце шістсот шістдесят шість краще розуміти, що сконцентрується все те, що притаманне для людини. Гордість, бажання домінувати над іншими, бажання подавляти істину неправдою, бажання досягати свого любою ціною. Це число звірне, це число людське, шістсот шістдесят шість. На відміну від сім сім сім, яке символізує Божу повноту, символізує завершеність. Тобто, ті, хто не пізнає Бога, вони, на жаль, залишаються тільки в Адамі. Вони не в Христі. І тому вони можуть бути легко обмануті і йти за звіром. Але й тим, хто пізнав Бога, книга «Об'явлення» через ці всі грізні образи доносить, що потрібно бути пильними, потрібно мати справжню мудрість, щоб практично йти за Богом. Не просто там вичисляти числа, вичисляти, вичисляти. Потім тобі приходить повістка, ти кажеш, ну що ж делать, пойду. Треба мати практичну мудрість, щоб зрозуміти, що відбувається зараз в твоїй країні. Україна переможе, але церкві потрібно бути пильним, тому що замість однієї зовнішньої грубої загрози може прийти інша. І істинна церква має бути церквою, яка слідує за Ісусом Христом. І ще, дорогі брати і сестри, хоча вже довго, але хочу ж все-таки, щоб ми закінчили не просто на цих звірах. Вони є, вони діють. Бог дає нам мудрість, як розуміти час, в якому ми живемо. Але давайте подивимось на істинну Святу Трійцю. Давайте подивимось на неї, подивимось на Отця Небесного, який возлюбив нас, незважаючи на нашу гріховність. На Отця Небесного, який дійсно править, і Він встановив часи і терміни. Влада звірів обмежена, а влада Христа, вона вічна. Подивимось на Сина Божого, на істинного Сина Божого, не на ті жалюгідні підробки, які знову ж таки сатана підсовує людям навіть через відомих письменників, так званих культурних діячів. Слава Богу! Справжній Ісус Христос – це не Ісус Христос Достоєвського. Він не буде цілувати інквізитора в чоло і відходити мовчки. Ні, справжній Ісус Христос дуже дістав владу свого часу. Він постійно дискутував з книжниками, фарисеями. Він назвав первосвященника маленьким богохульним рогом. І цей Ісус Христос, Він живий, Він справжній, Він плакав біля могили Лазаря. Хоча знав, що воскресить його ось-ось. Він співчуває. Він пішов на хрест, але він ніколи не був безвольним, як Ісусик, наприклад, Булгакова. Дух Святий відкриває нам Ісуса Христа, який любить. Дух Святий відкриває нам Ісуса Христа, який одночасно Бог і людина. Дух Святий відкриває нам Христа, який пішов на хрест за нас. Цей істинний Дух Святий посланий завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа. І завдяки цьому ми пізнаємо Ісуса Христа, і Він дає нам силу бути вірними, бути вдячними Його любові і бути вірними в різних обставинах, і мати мудрість, щоб розпізнавати, що ж таке нам намагаються втюхати. Чи то чужі, чи то наші, неважливо. Для церкви важливо бути з Ісусом Христом. І про це далі чотирнадцятий розділ, де Агнець стоїть на Сіонській горі, і з ним сто сорок чотири тисячі, що мають що? Печать. Ім'я його, ім'я Отця його написане на їхніх чолах. Слава Богу! Давайте встанемо і помолимося. Господь наш Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за Твоє святе Слово, яке дано нам через Святу Євангелію, через Писання Старого і Нового Завіту. Ми дякуємо Тобі і за це видіння, яке Ти дав Івану, яке ми сьогодні прочитали. І ми просимо про одне, Господь, допоможи нам завжди бути в глибокому подиві, в благоговінні від Твоєї любові. І допоможи нам бути вірними Тобі. Даруй нам покаяння в наших особистих гріхах. Даруй нам звільнення від всяких заблуджень. Дай нам ту мудрість, про яку ти тут говориш. Це наша відповідальність прагнути цієї мудрості. Але ми просимо, Господь, щоб Ти дав нам ту мудрість, яка сходить з неба, яка допомагає не перекручувати Слово Твоє, але правильно застосовувати до свого життя, до наших обставин. Господи, допоможи нашій церкві бути вірною Тобі, благослови всі церкви Божі, звільни від усякого заблудження, і щоб були вірними. Господи, ми дякуємо, що ми в Твоїх руках. Ми дякуємо за те, що ми маємо Твою печать. І просимо, Господь, у цій духовній боротьбі тримай нас в Твоїй руці, зроби нашу совість здоровою, здатною розрізняти. І ми покладаємось на Тебе, на Твою велику жертву. Ми сповідуємо, що тільки вона очищає нас від всякого гріха. І дуже-дуже просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях, в нашій спільноті, і щоб усі церкви Божі очищалися і йшли за Тобою. Молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запрошуємо хор.